Завтра, 2 вересня, буде приймати щирі вітання з золотим ювілеєм від рідних та колег Анатолій Романович Сухолов, директор комунального підприємства «Ужгородський комбінат комунальних підприємств Ужгородської міської ради». Завдяки високій відповідальності, досвіду роботи, професіоналізму, наполегливості та організаторським здібностям він зумів згуртувати чудовий колектив, де нині трудяться 40 працівників і який він очолює вже сьомий рік поспіль. Завжди привітний, толерантний, уважний до кожного, Анатолій Романович заслужив повагу, авторитет і без перебільшення любов усього колективу підприємства. Крім цього, ювіляр хороший сім'янин, чудовий батько двох дітей і, на думку внучки Сабріни, найкращий у світі дідусь. Тож колеги щиро вітають вас, Анатолію Романовичу, зі значною датою у вашому житті і передають вам такі віршовані побажання. За щедрі поради, невтомну роботу, за щире бажання добра нам усім, за людяне серце, постійну турботу прийміть, ювіляри, низький наш уклін. Нехай все, що в мріях, в житті вам удасться, хай радує серце цей сонячний світ. Господь хай дарує здоров'я і щастя й веде, наче сина, в 100 сяючих літ.